Так, вітаю усіх. У нас червень місяць, двадцять п'ятий рік, Київська область, мої інжирчики. Друзі, привіт особливо і підписникам. І, звичайно ж, хто перший раз зайшов на канал, мене Анатолій звать, канал Тропічний Сад. Трошки я попереджую, що затягнув з відео, потрібно деякі було операції робити, ну, раніше, але, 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 краще пізно, чим ніколи. Друзі, дивіться, мої інжирчики. Зараз а, в мене є ще на вулиці, я показую, розповідаю, але зараз йде дощик, я не можу вийти показати свій інжирчик. Деякі моменти хотів показати, що в мене в горщику росте на вулиці, там сорт шампань, цікавий сорт. Не так давно його маю, але ну, буквально тільки в тому році. Суть не в цьому. Дивіться, друзі, двадцять п'ятий рік. Холод, вибачте, собачий. От реально я зараз на вулиці, там двадцять, яке у нас там, четверте, п'яте е, червня, але на вулиці температура вночі десять-дванадцять градусів. Вдень вісімнадцять-двадцять два. Розумієте? Дощ, холодно, дуже великі вітра. Зараз хотів поговорити про те, як потрібно дозувати інжир. Що я маю на увазі під словом дозувати? Це ми видаляємо лишні прирости, щоб він не був такий загущений. Це перше, от комар пристав, бачите, відео не знімав і нормально йому було, а це пристав до мене. По-друге, а, будемо зупиняти точку росту. Дивіться, в мене от є такі інжирчики цікаві. В даному випадку воно зливається, звичайно. Я буду сам знімати, тому вибачайте за відео, якщо буде трошки десь не... Ну, тому що одною рукою працюю. На жаль, але так. Дивіться, на рахунок, бачите, погоди перескочив. Холодно, затримка мінімум на дві неділі я бачу в розвитку. Тому, а, чесно, не знаю, що очікувати. Дуже вірю, що воно виправиться, буде гарна погода далі, настроїться, буде сонячне тепло. І це все нажене. Але маємо те, що маємо, бо я бачу по розвитку навіть ягодки самої, не ліани, а самого, самої рослини. От, самих кущів, то це реально дві неділі затримка точно. Розумієте? Дивіться, в мене брунсвік, давайте я швидко покажу. Я вже одягнув перчатки, тому що ми будемо зараз працювати з інжиром. Будемо зупиняти точку росту, буде виділятися сік, це молочко інжира і це шалені опіки. Хто б там що там колись писали мені, я вам покажу, коли... Зараз не хочу просто експериментувати, але повірте, все літо сходять опіки, особливо так от зверху, розумієте? Тому одягаємо таку довгу з довгим рукавом стару одежу якусь і працюємо з інжиром в перчатках і закритими руками все. Обов'язково.
Інжирчики у мене зараз Брунсвік. Далі, далі, дивіться, коричневий турецький, він же Браун Турке. Формую кущем, формую його на декілька гілок. Я розповідаю, на це зараз не буду довго фокусуватися. От, ось такий кущик, дивіться, воно зливається, звичайно, але тут пару бреб є. Ну, я на них не фокусуюсь, тому що я, ну, я вирізаю дуже сильно, і бреба мені вона як така не дуже цікава. Так, тому що я націлений завжди на основний врожай. Далі, ось у мене величезний кущ, дивіться, який. А, це адріатичний білий. До речі, я не сказав, це Київська область, у нас холодно, повірте. До речі, багато є люди, котрі пишуть, вони південно, південні регіони, там Одещина, Рені, Херсонська область, Запорізька. Я вас дуже прошу, коректно ведіть себе по відношенню коментарів. Чому? Тому що ви просто не розумієте, коли вирощуєш інжир в Києві і вирощуєш інжир в Рені там, або в той же, той же самій Одесі, Херсоні. Розумієте? Це глобально різні речі, повірте. Тому що ви можете отримати зовсім інші результати, зовсім по-іншому їх формувати, тому це важливо. Це важливо, я ж вам говорю. Я говорю про масу людей, котра, ну, ми не беремо прям південь-південь. І то у вас також примерзають інжири і все тому подібне. Тому дуже-дуже я хочу, щоб ми себе вели тактично по відношенню один до одного і в коментарях. Хватить уже оцей, е, лить оцей бруд, я вам говорю, таке просто інколи читаєш, я не знаю, люди настільки... Ми говоримо про якісь речі глобальні, котрі в країні творяться, а, а один одного отак от. Тому, тому, далі, дивіться, в мене, в мене адріатичний білий, я бачу, відео затягнеться, ви потерпіть, подивіться, важлива буде інформація. Ну, є такі речі, котрі, ну, варто послухати. Е, адріатичний білий. Я бачу, що в цьому році прям взагалі, ну, дуже йому тяжко, він формує ягодку. Вона вже є, дивіться, вона вже є, вона вже закладена і є гарна закладена вже, ну, немало її, бачите? От, воно вже формує коло кожного, але сама суть в тому, що це затримка на дві недільки точно, точно. Да, вже я бачу багатенько його, і він йде, йде зараз, але сонця і тепла не хвата. Далі, я вам швидко показую, які в мене є. Посадив собі нарешті далмацький, видалив плоди були, я коли садив, показував, вони були, він не справляється, тому що зараз коренева наростала.
Зараз пішов приріст, тому таке. Не хочу огляд робити вам такий, хочу зробити акцент на те, щоб все-таки показати, що я роблю. Дивіться, це в мене привозили невідомий сорт, дуже схожий на Брунсвік, але не Брунсвік, він інший. Добряче зав'яза. Була бреба, то був холод, коли приморозки, він скинув багато плодів, звичайно, буквально декілька бреб залишилось, і все одно, ну, я з поливом трошки провтикав, і він скинув. Ну, я думаю, що це причина. До речі, от з поливом потрібно слідкувати, щоб, якщо буде мало вологи, він може скинути бребу. Не завжди це причина сто відсотків, але одна із. Дивіться, цей в горщику був, він прогрівся швидше горщик, то е, дивіться, як понав'язував плодиків, ну, нормально. Я бачу, що плоди будуть гарних розмірів. От, ну, отак от. Так, дивіться, далі у мене Беянс. Беянс хороший, чудовий, е, мені сподобався е, цей сорт. Також гарно вже пішов, я бачу, нав'язує ягодку, пішла вона вже. Так, дивіться зараз. Бачите? От. Дивіться, ягодка пішла як гарно. Такий вже кущара, це йому тільки-тільки третій рік. Ну, дуже великий кущ, дуже великий кущ. Так, Мічурінський десять, просто фантастичний. А, дивіться, як насипає, буквально це йому тільки один рік, це другий йде рік. Ну, добре, добряче. Трошки він був пізнувато не визрів, і молоді оці, бачите, зимувало, і крайочки все-таки вони прихватило. А, ну, вони, типу, молоді були, і трошки він не встиг визріти. Тому отак от. От, ну, коротше, давайте я все-таки бачу, що часу дуже багато піде на оцей огляд. Давайте ми перейдемо, до речі, ще вам покажу. А, ось у мене також так називаємо київський великоплідний. Ну, називаємий, да, також дуже-дуже непогано. Пішов, три роки не плодив, зараз, ну, засипає. І в нього є, дивіться, які дві бреби залишив. Все-таки двадцятка е, горщик. Двадцятка горщик, ну, гарно в'яже. Ну, реально гарно в'яже. Так, давайте я швидко ще вам покажу. Так, у мене тут пепіно. Пепіно, хто в темі, той в темі. Бачите, які ще дозріває той плодик, який рано-рано зав'язав. Ну, тут прямо от взагалі, я дивлюся, просто розміри колосальні пішли. Не знаю, от формує так собі, та і все, слава Богу. Е, дивіться, у мене є рандино ще сорт. От, далмацький посадив рандино. Рандино також, дивіться, ось як тут він трошечки якось раніше пішов. От він пішов раніше. Тут уже сформував ягодку гарно. На деяких так взагалі вже трошечки, де не обрізалося, я ж просто обрізаю ще, розумієте? То вже ягода сформована. Вон бреба. Бреба є навіть. Ну, отак от. Раніно, я бачу, раніше прокинувся. Так, даф у мене, даф у мене Також не визрів, був молоді гілки пішли в зиму, погано зимував, але він, ну, уже дав молодий гарний приріст. Дивіться, який кущака дав. Дуже потужна рослина. Прям видно, як він а, ну, товсті такі гілки дає. Ну, дуже-дуже. Ягодки поки там бачу внизу, там щось починає формувати, але мало ще. Ну, він поки виганяє, тому дивіться, я вже зупинив точку роста. Те, що я говорю, мені потрібно зараз, щоб визріла лоза, зупиняємо точку роста і а, буде відразу йти ягодка. Так, дивіться, муасон, він же кримський чорний. Всі його п'ятдесят плюс, хто запитує за цей інжир. Тому що люди їздили в Крим, люди відпочивали, залишились такі приємні спогади. От, вони їли цей фіолетовий темний такий інжирчик. Були класні часи, і воно, ви знаєте, хто не набирає, всі говорять, а отакий фіолетовий, а отакий фіолетовий. І я реально собі вже придбав такий інжирчик, посадив, я бачу, ягодка вже, ну, іде. Так що нормально. От, ну, це невідомий сорт, я говорив в тому році, добряче зав'язує, добряче нав'язує також ягодку. Дуже багато, бачите? Трошки буквально прирості. І гранатик мій, квітне гранат. Не знаю, чи він зав'яже буквально три бутончика. Цікаво, дуже. Це дичка. І так, друзі, я затягнув трошки, бачите, відео, але ви потерпіть. Що ми робимо, коли наш інжир прокидається? Я дозую його, я його дозую. От. О, дивіться, йде гілка. Погано, що він уже зараз виріс великий. Я то про це говорив, але знову хотілося повторити, тому що багато людей не розуміє. Я його формую, типу так, горизонтальним трошки кордоном, так називаємо японський ще метод. І, <clears throat> наприклад, є один рукав, є другий рукав, на ньому там по якихось три-п'ять бруньок залишаємо. Інколи я на а, гілках от залишаю по одній-дві брунячки. Ось у мене, дивіться, гілка, так, да? І ось одна брунячка пішла, всього залишив, ось інша. Роз, зрозуміли? Дивіться, отак от я формую. Чому так? Тому що коли основна проблема, я бачу, люди навіть до мене з півдня телефонують, консультуються. А, дуже загущений інжир. Дуже-дуже багато він дає зелену масу, жене прирости, і з-за цього йде затримка. Із-за цього йде затримка, тому що він розподіляє всі свої сили, всі свої мікроелементи, що набере він з ґрунта і віддає рослинки, він розподіляє все на багато-багато-багато а, гілок, якщо ви залишили е, на, ну, багато бруньок, розумієте? Багато молодих приростів, наприклад. Із-за цього, от я зараз свій білий навіть, він у мене трошки загущений. Оцей він загущений. Ви розумієте, що туди всередину сонце не попадає. От, і він, ну, у мене просто вже семилітня рослина, доросла рослина, розумієте? І з-за цього, в принципі, я можу собі там дозволити більше залишити трошечки пагонів. Але все одно, все одно, їх багато не потрібно, тому що він не справ... він то справляється, але він дуже довго нарощує зелену масу. Він дуже довго нарощує зелену масу. І з-за цього затримка йде. Ось, бачите, він отак от розкидає добряче прирости дає. Я тут уже, звичайно, видалив би трошки, але я залишу, тому що я вже знаю, що далі з ним зробити. Я не хочу зараз багато нагружати відео, але от у нас є, зараз дали, він дав прирости там по метр, метр там двадцять, десь отак от, да, висотою. От, дивіться, я зупиняю точку росту на усіх приростах. Я просто їх виламую. Для того і перчатки, тому що ось, бачите, біле молочко, воно опікає. Я зупиняю точку росту, я зупиняю точку росту, щоб він максимально зараз пішов формувати, отак прям виламую, пішов формувати, віддавати всі сили в ягоду. Зрозуміли? Я так роблю кожного року, я так роблю давно, і все чудово з рослинками. І все чудово дозріває. Просто видаляємо, нічого складного. Люди запитують також, до речі, коли там е, перший рік, да, там рослина росте, наприклад, от, е, потрібно ще зупиняти? Ні, формуємо перший там пару років, буквально, якщо він не дуже сильно розростається, не жирує, то формуємо перших е, два роки рослинку, от її основу. Зрозуміли? О, тому якби отак от. Ви зрозуміли, да? Я просто не хочу на зараз кожну ж знімати і показувати, воно ну, не потрібно. Просто саму суть. Ми зупиняємо точку росту і зразу в нас буде формуватися відразу ягодка набагато швидше. Ви вибачайте, дощ такий пішов, що я трошки не розраховував, може буде шумно. От, от наприклад, також брунсвік, да? Брунсвік також у мене трошки я забагато залишив, е- він хоч і дорослий, але забагато залишив приростів. Ось, бачите, також приріст пішов. От, він, бачите, такий і тоненький, він пізніше, я його видаляю. Шкода, звичайно, він би там зав'язав, але коли він зав'яже, коли воно дозріє, воно не потрібно. Нам потрібно, щоб він розрахував свої, грубо говорячи, сили на ті, скільки а, в нас залишилось оцих бруньок. Тому що те, те загущене, воно Не попада сонце, воно сонця тоді мало, особливо в нашому регіоні. Він уже також гарно формує ягодку, не видно її, да? Видно. Ну, я думаю, ви бачите. О, отак видно. О. Деякі вже, котрі на сонячну сторону, трошечки більші. Дивіться, які вже, бачите? Уже гарно, ну так, формує. Але знову, та ж сама історія. Зупиняємо точку росту. Зупиняємо точку росту. Я її зупиняю, тому що, ну, реально воно не потрібно, воно буде ото рости, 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 рости. Тому важливо такі моменти видаляємо. От, нехай він формує зараз і віддає всі сили в ягодку. Зрозуміли? Це важливо. Я так роблю, я не говорю, що всі потрібно так робили, і це основа основ якихось там, і це прям, я не знаю, там, не потрібно це перекручувати, не потрібно з цього робити якусь там, знаєте, але воно працює, повірте, я вже трошки інжиром займаюсь. Тому якось отак от. От. Перше, це ми навесні проряжаємо, прорізаємо, видаляємо, <clears throat> як ви там назвете, видаляємо зайві пагони. Тобто у нас прокидається інжир, починає рости, залишаємо, як нам зручно, щоб вони були не загущені, сильніші залишаємо, молодіші, які там тільки прокидаються, і вони нам не потрібні, видаляємо. Почули? Обов'язково. Це обов'язково. Ось така гарна гілочка, дивіться вже, як ягодки сформував, закладає. От. До речі, Брунсвік не, дуже непоганий сорт, також перевірений часом. От, ось, бачите як? Дві гілочки прокинулось, ось одна, ось інша. А ця маленька, я її видалю. Її шкода, звичайно, але я її видалю. Вона не потрібна, тому що вона забирає дуже багато сили. Дуже багато сили. Я потім пробіжу, звичайно, про, про, повиламую всі верхівки, які мені не потрібні. От, я деякі залишаю. Якщо це молодий пагін і дав там сантиметрів двадцять-тридцять приросту, звичайно, ні. Там вісім-дванадцять листків, то я залишаю не пар, а листків. То потім зупиняю десь приблизно точку росту. Ну, плюс-мінус. Менше бажано, мабуть, і не робити. Але знову ж дивіться, цей рік у нас він холодний. Це літо у нас, ну воно реально дуже холодне. І із-за цього, то, можливо, краще і зупинити точку росту, щоб зав'язалося швидше, не те, що зав'язалося, а сформувалася ягодка, вона вже там закладена, от, щоб вона сформувалася швидше, розумієте? Тому Якщо там у вас трошки менше, але ви бачите, що тільки-тільки починає формувати ягодку, зупиніть точку росту, хай воно й буде і нижче. Чому? Тому що все-таки, якщо дати йому ще нарости, воно затримає реально добрячий розвиток рослин. Ну прям глобально затримає, зрозуміли? Тому я краще трошки менше буде ягід, але вони все-таки дозріють, і вони реально, ми їх посмакуємо, чим будуть зелені, їх буде багато, і ми будемо ходити коло них і потім говорити, що воно в нас не росте. Розумієте? Тому, тому отак от. В принципі, дивіться, я от трошки пообламував, повиривав. Інформації, звичайно, дуже багато можна ще передати, але відео, коли затягується, люди його не дивляться. Тому весна рано вириваємо зайві пагони, формуємо там, щоб не загущений був кущик, можна трошки пізніше це робити. Ну, от, коли вже там підріс вони, ви бачите як, да? Потім червень місяць зупиняємо точку росту, залежить дати, коли вже як по літу, якщо тепло і він гарно дає приріст, тоді формуємо його, зупиняємо точку росту. І наступний етап це буде в нас видалення листя. Я його покажу пізніше. От. На даний момент, що хочеться сказати. Дивіться, ви рослинки у мене, коли, до речі, берете, ось є саджанці, плюс-мінус отакі саджанці, гарні, чудові. Вони в мене не закалені, стоять в тепличці, тому обов'язково загартовуємо е- пару тижнів на сонці, на прямому не залишаємо з дванадцятої до третьої по-любому. Тобто зранку сонце, ввечері сонце, а потім, коли пару тижнів пройшло, воно закалилося, а листочки вже погрубіли, може, потрібно максимальне сонце потім давати інжиру. Максимальне. На рахунок поливів, так, поливи, поливи, коли сонце тепло, а, я поливаю довго, доволі часто. У мене піщана земля, це перше, по-друге, інжир любить поливи, але ж знову залежить від ґрунта. Я поливаю до, до, доволі часто його, от коли спекотно. Він дуже любить воду. А, але це на етапі розвитку, на етапі росту активного. Коли вже ягодка сформувалася, коли вже перед дозріванням, то за недільку, за днів десять активно полив ми скорочуємо. Не зовсім перестаємо поливати, що рослина там засохла, а скорочуємо активно полив. Зрозуміли? Тому це також важливий момент. Ну ось, бачите, в даному випадку, я не знаю, воно так не дуже видно близько.
Це Браун Турке коричневий турецький. Також ягодку вже он там гарнюче сформував, ой, закладає, то бреба, не, не дивимося на неї. От, я тут багато, він дуже дає багато приросту, я його постійно-постійно видаляю, постійно видаляю. Бачите, отак от, от у мене він сформований, і то це якби в ідеалі ще рідше. Але е, все-таки в мене накрита плівкова тепличка, вона тут холодна, на вулиці, якщо холодно, і тут холодно, але все одно трошки затишок і трошки тепліше. До речі, ось такі дає він е- бокові прирости, пасинки. Бачите, я їх також видаляю. Вони не потрібні, вони тільки забирають на себе всю силу, всю енергію. От. Але коли ви ламаєте, дивіться, там важливо, там може вже сформуватися е, ягодка закладена бути, щоб ви її також не виламали. Зрозуміли? Тому, тому отак от. Ось дивіться, до речі, приклад. Бачите, відбиває він знизу. От, скільки я їх видаляю. Ага, побачили ви. Ось бачите вже який. Я його отак прям беру і видаляю, тому що це дуже багато забирає сили. Дуже. Бачите? Молоді. От, е, Браун Турка, до речі, в цьому він дуже так е, отстрілює знизу постійно. Тому слідкуйте за цим, бокові пасинки. Ось такі, як оце. Дивіться, дивіться зараз. Бачите? От він кидає. В цьому році чомусь особливо навіть е, адріатичний білий е, ще не зупиняв точку росту, вже почав. Я думаю, що це погода. Я думаю, що це погода. От. І, до речі, хотів вам показати на кінець маленький бонус плюс. Я тільки вчора замітив. Це мій інжирчик а, Мічурінський десять, бреби було буквально пару штук, там три штучки чи чотири, бачите? От він заклав ще. І я побачив, що він почав дозрівати. Представляєте? Я навіть і не бачив. От так от. Уже налився і такі, і він в два-три рази збільшився. Ось бачите, зелененький ще, а ось буквально я, я вчора тільки замітив, це буквально день-два, і він отак от налився, і такі гарнюнькі, не дуже великі, але рослинка невелика, вона в горщику росте з, бур'ян, з бур'янцем, ось так от, бачите. Але все одно я пару бреб залишив і, слава Богу, вони, до речі, ось бачите, те, що я говорив, пасинки. Бачите, як пішов. Чомусь в цьому році дуже він, мені здається, що мало сонця, і з-за цього отак от він себе і веде. Мало тепла реально. Мало тепла для інжира в цьому році прям явно. Зараз пробіжу, позупиняю точку роса, роста на баянці, але це вже не на відео, тому що це дуже-дуже багато часу. Тому, друзі, вирощуйте інжир, це не так складно, але якщо зробити трошки якісь елементарні речі з інжиром, то ви будете сто відсотків з дозрівшим врожаєм. У мене вся ця інформація на Ютубі є, я багато знімаю, я ще буду знімати, ви вибачайте, просто багато роботи, я сам знімаю, не встигаю, тому Я знаю, що люди хочуть почути інформацію. От я реально зараз би ще б вам багато чого розповів, якісь речі, нюанси, але відразу так і не згадаєш. І оце намагаюся одним відео його все зняти, воно трошки в каші, але ви вибачте, будь ласка, тому що ну просто фізично немає можливості, ну, знаєте, його все повністю постійно на кусочки е- розбити, поетапно, переглядати його, ой, точніше, зняти його і вам донести. Тому от таким от чином знімаю, показую. От, я думаю, що вам зрозуміло, якщо що, пишіть в коментарях мені, ну, щось десь підскажу, або буду знімати знову відео по вашим запитам. Тому, друзі, до речі, в мене є там спонсорство. У мене є спонсорство на каналі, всього п'ятдесят гривень на місяць. Хто хоче підтримати мій канал, будь ласка, ви знаєте, хто не знає, я багатьом, багатьом підтримую багатьох, люди мені скидають фото, люди скидають мені відео якісь. І я е, вважаю, що це справедливо. Справедливо, якщо е, ви захочете мене віддячити, підтримати мій канал. Я там не брав за консультацію, але прийшов час, і я вже буду брати за консультацію, тому що це нереально, просто сотні людей пишуть, просто от пишуть, накупили десь рослин, а мені пишуть. Це несправедливо. І е, я вважаю, що мій труд, мій досвід, об мої обпечені руки були, і я, от бачите, от розповідаю, чому потрібно, тому що вони були обпечені. О, були прям опіки серйозні. І воно чогось вартує. Тому гарного дня! Всім бажаю здоров'я. Хто не підписаний, підписуйтесь на каналчик. Лайки з вас, коментарі з вас. Я пішов швидко трудитися, тому що і так затягнув відосик. Пока-пока, до нових відео.